Почуй мене аудіокниги українською. Будь ласка, підтримайте канал коментарем та вподобайкою. Це надзвичайно важливо для мене. А для фінансової підтримки посилання буде в описі під відео. І от ми повертаємося до будинку Суртаза разом із Шиз. Глава 10. Вісник лиха. Тільки застигши перед вхідними дверима, я розумію, що гадки не маю, як їх відчиняти. Крізь вікно мені видно худорлявий і трохи пониклий силует Ваана. Він стоїть спиною до будинку з моєю сумкою на плечі. Схоже, дивиться на будівлю зали ради. Але судити про це напевно я не можу. Контури тіла чорнокнижника чомусь розпливаються, хоча шибка виглядає абсолютно чистою. І все ж, що робити з дверима? Я так само не бачу на ній нічого, що могло би нагадувати ручку або замок. Тому не можу придумати нічого кращого, ніж просто торкнутися стулки. І це спрацьовує. По символах на темних дверях пробігає золотиста хвиля, і стулка безшумно відчиняється всередину. Я перелітаю поріг і бачу, що Ваан все ще стоїть спиною до будинку, мабуть, нічого не почувши. Його аура виглядає вже трохи яскравіше. Все-таки кілька годин відпочинку у будинку Меба йому явно пішли на користь. Привіт ще раз. Рівно і беземоційно говорю я, бо просто не можу інакше. Цього все одно достатньо, щоб чорнокнижник здригнувся, перш ніж повернутися до мене. Тримай, каже він, простягаючи мені наплічну сумку на витягнутій руці. Широкий ремінець зісковзує на мою долоню. Дякую. Закинувши сумку на плече, я зміщуюсь у бік. Проходь. Навіщо? Похмуро запитує Ваан. Тебе хоче бачити Суртаз. Прямо зараз? Так. Чорнокнижник зітхає і підібгає губи. Робить невпевнений крок до порогу. Гадаєш, це гарна ідея? У голосі Ваана я чую тривогу. Втім, це цілком збігається з моїми відчуттями, хоч і з іншого приводу. Гарна чи ні, а відступати у будь-якому разі вже нема куди. І то вірно.
З цими словами чорнокнижник переступає поріг і запитливо оглядається на мене. Вперед і нагору, на другий поверх. Підказую я напрямок подальшого руху. Ваан покірно йде, і його тихі кроки – єдиний звук, що лунає у зануреному в тишу будинку. Я ж, перш ніж повернутися всередину, озираюся. Вулиця в межах видимості порожня і безлюдна. Лише косі промені сонця, якимось чином примудрившись прорватися між високими та щільно розміщеними будівлями, то тут, то там породжують химерні довгі тіні на кам'яних стінах і бруківці. Те, що мало б дарувати умиротворення, чомусь викликає тривогу. Шиз. Ваан вже стоїть біля сходів і здивовано дивиться на мене. «Все гаразд?» – обережно питає він. «Так, просто тут так тихо і безлюдно», – відповідаю я, перелітаючи через поріг. Двері самі закриваються за моєю спиною. Мене це теж непокоїло. Чорнокнижник криво посміхається і ставить ногу на сходинку. Зазвичай це поганий знак. Чому? Бачиш таке поселення, кидай масовий упокій на випередження. Похмуро відповідає Ваан. І молись Суртазу, щоб у цей момент тобі у спину не вчепився упир. Я хитаю головою, зрозумівши хід думки. Дійсно, у звичайному поселенні така тиша не просто поганий, а дуже поганий знак. Втім, між озомбілим селищем і цією тихою столичною вулицею є різниця. Зомбі просто упокоюються, а от лічі можуть і у відповідь чимось привітати. Опинившись на другому поверсі, Ваан швидко оглядається. Нам уперед, підказую я. Та я вже бачу, що інших варіантів нема. Чорнокнижник видає нервовий смішок і робить кілька кроків до дверей наприкінці коридору. А потім, ніби згадавши, хто саме зустріне його в іншій кімнаті, випрямляє спину та одразу здається трохи вищим. Хоча я чудово розумію можливі відчуття Ваана, це виглядає трохи кумедно. Майже не зупиняючись, він штовхає двері і переступає поріг. Зависнувши у дверях, я бачу, що обидві кушетки порожні. Перелетівши поріжок і швидко озирнувшись, переконуюся, що Суртаза у кімнаті немає. Мабуть, знову зайшов до якихось із сусідніх. «Присядь поки», – пропоную я жестом привітної господині, вказуючи на кушетку, яку негласно вважала своєю. Поряд із нею не було столика.
Ваан знизує плечима і сідає на запропоноване місце. Я ж, користуючись нагодою, підлітаю до ложа, що все ще стоїть біля лівих дверей. З внутрішнім здриганням ковзаю поглядом по простих і практичних формах. Жодного оздоблення. Зовнішній вигляд кожної деталі просто відповідає її задачі. Це навіщо? Чорнокнижник теж звертає увагу на ці своєрідні меблі. Суртаз має намір відновити моє тіло. Як добре, що мій голос не здатний видати мої відчуття з цього приводу. Для цього і знадобилися кістки. А, зрозуміло. У голосі Ваана чується ледь помітне полегшення. Від розуміння, що саме він міг подумати про призначення цього ложа, мені стає смішно. Разом зі сміхом притупляється і страх. Я хоча б можу тепер дивитися на ці злощасні меблі без здригання. Знімаю з плеча сумку і ставлю її на відполіровану дерев'яну поверхню горизонтально розкладеного узголів'я. Дальні від мене, крайні з правого боку, двері відчиняються з тихим клацанням, і я чую шерех, з яким Ваан піднімається на ноги. Повертаюся на звук і бачу, як чорнокнижник шанобливо схиляє голову перед Суртазом. Цікаво, задумливо каже перший некромант, неквапливо проходячи повз Ваана. Я уявляв тебе трохи інакше. Чорнокнижник видає щось середнє між тихим смішком і здавленим стогоном крізь зуби. Бідолаха, як же я тебе розумію. Він пройшов зовсім близько, мало не зачепивши мантією. Мені навіть не хотілося уявляти, наскільки це могло бути боляче. Тим паче для живого. Хоча, як знати, раптом безсмертні гостріше відчувають чужу могутність. Треба буде спитати у Суртаза, який тим часом підійшов до мене і поставив у ногах ліжка невелику скриньку. Розміром з мою долоню від зап'ястя до кінчиків пальців, вона була виготовлена з темного дерева і прикрашена химерним візерунком зі сріблястих прожилок. Не буду довго мучити, ти мені поки що потрібен живим. Вчитель повертається до Ваана, в його голосі чутно усмішку. Тому всього кілька запитань. Як скажете. Покірно відповідає той. Він усе ще стоїть зі схиленою головою, і я бачу, як з кінчика тонкого носа на підлогу падає крапелька крові.
Подивися на мене, наказує Суртаз. Чорнокнижник піднімає голову і дивиться на першого некроманта. Спокійно, навіть трохи відсторонено чи що. Невже не страшно? Втім, стислі щелепи та напруженість тіла підказують мені, що це не так. Швидше за все, біль просто витіснив собою страх. Хто говорив через тебе останнього разу? Я не знаю. Тихо відповідає Ваан. За моїми відчуттями їх багато. Вони часто зв'язуються з тобою? Ні, це вчетверте чи вп'яте за кілька років, здається. Про що вони тоді говорили? Вони попереджали про чергове вторгнення. Кров стікає по обличчю Ваана, капає з підборіддя то на комір розстебнутої куртки, то на підлогу. Але чорнокнижник не звертає на це увагу. І щоразу були несподіванки. Поясни. Або новий вид потвор, або блідих було надто багато. Тобто попередження надходили тоді, коли був ризик прориву оборони. Чи не так? Так. Що зараз змінилося? Не знаю. Ти пам'ятаєш слова свого останнього? Суртаз непевно поводить рукою, затягнутою у пазуристу пальчатку. Пророцтва. Так. Ти знаєш, ким є ті, про кого у ньому йдеться? Ні. Що ж? Перший некромант замовкає на кілька секунд. Гадаю, поки з тебе досить. Потім ще поговоримо. Як скажете. Ваан знову шанобливо схиляє голову. Чи мені здається, чи під час розмови він встиг помітно збліднути? Я проведу? Суртаз відповідає на моє запитання ледве вловимим кивком і прямує до дверей поряд зі мною. Чорнокнижник піднімає голову і задумливо дивиться йому вслід, ніби збираючись щось спитати, але Суртаз ховається за дверима раніше. І тільки-но це відбувається, як Ваан полегшено видихає. Я підлітаю ближче саме в той момент, коли чорнокнижник знесилено опускається на край кушетки. Ти як? Я думав, мене на шматки розірве.
Шепоче він. Таке було відчуття, коли він пройшов поряд. Назад зможеш дійти? Так. Ваан киває і раптом різко завмирає, опустивши погляд у підлогу. Не знаючи, чого очікувати цього разу, я стежу за чорнокнижником. Спочатку він хмуриться, а потім робить різкий вдих крізь зуби, переводить погляд на мене, і в його темних очах я бачу розгубленість і страх. Що трапилося? Щось, безперечно, трапилося. Надто різка зміна настрою. Кіт. Ваан схоплюється на ноги та, похитнувшись, рішуче прямує до дверей. Вона зникла. Що значить «зникла»? Я кидаюся слідом за чорнокнижником, який з дивовижною для свого стану спритністю помчав коридором. А що це може означати? Лунає різка відповідь. Таке вже бувало. Підсковзнувшись на сходинці, Ваан чіпляється за поручень, щоб не скотитися вниз. Але тоді її швидко знаходили, зараз же. Лін сказала, що обшукали весь будинок і... Лінц сказала, отже, то був мислезв'язок. Злітаючи сходами слідом за чорнокнижником, я судомно перебираю варіанти, куди могла б вирушити божевільна німа дівчина, опинившись у незнайомому місці, і кого при цьому зустріти. Від думки про те, що кіт може зіткнутися з якимось лічем і повторити свій улюблений трюк зі спробою підкорення, мені стає моторошно. Хоч би вона недалеко відійшла. Ваан тим часом різко зупиняється перед зачиненими дверима, торкається стулки, але руни на ній залишаються темними та неживими. Чорнокнижник швидко оглядається на мене, і я протискаюся до дверей повз нього. Секунда очікування після дотику, і стулка слухняно відчиняється, випускаючи нас на вулицю. Я можу чимось допомогти? Ні, не треба. Пошукаємо самі. Перериває мене Ваан. А як не знайдемо... Він обтирає кров з обличчя рукавом, зітхає і відвертається, дивлячись на таку ж тиху і безлюдну вулицю, тільки вже занурену в сутінки. Навіть вікна будівлі зали ради не світяться. Що вже казати про решту? То Мілех зверне мені шию і матиме рацію. З невеселим смішком додає чорнокнижник. Що ж, тоді вдалих пошуків. Я несподівано почуваюся винною. У голові б'ється думка про те, що кіт не втекла б, якби Ваан залишився у домі Меба. Дякую. Глухо відповідає хлопець і розчиняється в сутінках, що дуже швидко темніють.
А я застигаю на порозі, розриваючись між бажанням приєднатися до пошуків і необхідністю повертатися на другий поверх, до наставника, що на мене очікує. Не те, щоб мені не хотілося відновити свої ноги, але невизначеність майбутнього процесу і наростання почуття причетності до біди підштовхували мене полетіти слідом за чорнокнижником. Так, Шизо, заспокойся. Ваан же сказав, що твоя допомога наразі не потрібна. Сказав. Тобі хочеться потім пояснювати Суртазу причину своєї відлучки напередодні важливого експерименту? Ні. Навіть якщо припустити, що він взагалі надасть тобі таку можливість. От і все. Дійшовши такого висновку, я перелітаю поріг, і двері знову зачиняються без моєї участі. Менше ніж хвилина мені знадобилася, щоб перетнути коридор, піднятися сходами, рішуче подолати залишок відстані до дверей, відкрити їх і побачити, що в центрі кімнати вже стоїть ложе з приставленим в головах високим столиком. На ньому моя сумка і вже знайома скринька. Кушетки відставлені до стіни. Суртаз стоїть біля вікна спиною до мене. «Щось трапилося?» – питає він. Зникла дівчина, яку я вранці не дала вбити. Он як. І ти не пішла шукати її? Ваан сказав, що моя допомога не потрібна. По тому, як легенько хитнулася кістяна корона, я зрозуміла, що перший некромант кивнув. Гадки не маю, про що він подумав при цьому. Але більше запитань не було, тож, мабуть, мої відповіді його задовольнили. «Діставай кістки, залиш їх на столі, а сама роздягайся і лягай», – наказує він. Ну, от і починається. Я підлітаю до сумки та тремтячими руками намагаюся розстебнути застібки. Вони не піддаються, і я витрачаю добрий десяток секунд, щоб підкорити свої пальці та змусити їх робити те, що потрібно. Ти можеш повторити буквально, що казав цей Ваан у своєму пророцтві? Я завмерла над розстебнутою та ще не розкритою сумкою. Це спроба відвернути мене від думок про майбутню процедуру, чи що? Втім, з чого б це раптом? Гадаю, що можу. От би мені насправді таку впевненість, яка пролунала у моєму голосі.
Утім, судомні спроби пригадати те, що сталося в саду, дійсно доволі швидко витісняють страх із моєї свідомості. Він сказав, точніше, вони сказали, повільно промовляю я, що бліда матір шукає свого раба і господаря, багатоликого отця, що пішов... що пішов стежкою мерців і розколов світ, і що дні цього світу будуть злічені, коли вони зустрінуться. Помовчавши пару секунд, додаю. Здається, так. І ще сказали, не можна допустити. Я так розумію їхню зустріч? Суртаз повертається до мене. Його руки схрещені на грудях без пальчаток. Не знаю, вчителю. Просто повторювали, не можна допустити, не можна допустити. Якщо зустріч блідої матері та багатоликого отця загрожує цьому світу катастрофою, то допускати таке дійсно небажано. Задумливо каже перший некромант і прямує до мене. Я бачу це і поквапом запускаю руку в сумку, де намацую вузлик із кістками, але витягнути одразу не виходить, занадто трясуться руки. Зупинившись поряд зі мною, Суртаз терпляче чекає. Відчуваючи відчайдушну ніяковість, я вирішую дати волю своїй цікавості, аби тільки не вивуджувати злощасний вузлик із зачарованих надр сумки у повному мовчанні. А хто така бліда матір? Наскільки я зміг зрозуміти, вона керує блідими створіннями і вкрай імовірно бере участь у їхньому створенні. Дуже могутня істота. Але ж ви сильніші за неї. Запитання виривається в мене, перш ніж я розумію, яким по-дитячому наївним воно може здатися Суртазу. На підтвердження цієї думки перший некромант видає шиплячий звук, чи то сміх, чи то зітхання. Але його відповідь мене приголомшує, настільки, що я навіть нарешті витягаю цей злощасний вузлик із кістками. Не впевнений. Я розумію, що зовсім не хочу уявляти істоту, яка була б могутнішою за Суртаза. Особливо зважаючи на те, якими були діточки цієї блідої матері, якщо вже пов'язувати її прізвисько з можливим родом занять. А багатоликий отець? Я не знаю, хто це. Сухо відказує перший некромант. Є деякі здогадки, але поки що нічого певного.
Тон вчителя міняється, і це ясно дає зрозуміти, що подальші розпитування слід припинити. Гаразд, я не проти. Цей вузол, що стягує краї тканини, зав'язаний настільки міцно, що спроби розв'язати його потребують усієї моєї уваги. Принаймні, доки він не почав розв'язуватися сам. Схоже, терпець Суртаза урвався, і він вирішив узяти справу до своїх рук. Звільнена гірка кістяної крихти повільно розповзається на всі боки. Але якщо вірити словам про те, що бліда матір має намір шукати цього багатоликого отця, несподівано додає вчитель, то він може перебувати у якомусь зі світів кільця. Від несподіванки я клацаю щелепою і завмираю, дивлячись на першого некроманта. Цікаво, і як його тоді шукати? Але ставити це запитання я не ризикую. Якщо вчитель не знає, хто такий багатоликий отець, то як його можна взагалі знайти? А дратувати Суртаза напередодні експерименту, мабуть, сумнівна ідея. Що я напевно встигла зрозуміти під час нашої розмови, Суртаз не любить чогось не знати. Альт і в цьому був схожий на нього. Наставник тим часом бере ремінці та струшує їх, розправляючи сплутані шкіряні смуги. Роздягайся та лягай. Я підкоряюся наказу з думкою про те, яким же може бути багатоликий отець. І при погляді на Суртаза розумію, що у своїх роздумах, схоже, зайшла якось надто далеко. Справжня дурниця, бо перший некромант прийшов уже після розколу нашого світу. Якщо вірити літописам та Альду. Ой, усе, звісно, так цікаво, але що буде далі, мені ще цікавіше, бо цікавість моє все. Щиро дякую вам за увагу, залишайтеся й надалі зі мною та слухайте цикл «Видатна особистість» у моєму виконанні. Тож, до нових зустрічей і нехай Суртаз вас береже.